Усім привіт, шановне панство! А чи знали ви, що українські дівчата не завжди стояли, колупали піч, чекаючи весілля, а самі йшли та сватали собі чоловіків? Цікаво, як то було? Тоді дивіться далі, там буде ще цікавіше.
Я помітила, дивлячись на твоє обличчя, певну доброзичливість до мене, яка свідчить, що ти зможеш дбайливо опікати і любити свою жінку. Твої чесноти дозволяють сподіватися, що ти станеш добрим господарем. Ці твої хороші риси схилили мене уклінно просити, аби ти взяв мене за жінку.
Ці слова промовляла дівчина, яка прийшла свататись до парубка її серця. А далі справа за батьками. Вона домовлялася з ними, аби ті дали згоду на шлюб. Якщо батьки намагалися шукати відмовки, типу він ще замалий і не готовий женитись, то дівчина залишалась сидіти на лавці в їхньому домі, допоки не отримувала бажаної згоди. В такому разі сватання могло затягнутися і на кілька днів.
Українські дівчата були дуже наполегливі і, на відміну від парубків, їм не прийнято було відмовляти. Це пов'язано з забобонними страхами селян, і які вважали, що якщо відмовити дівчині, можна накликати на себе кару всього її роду. Також дівчат, можна сказати, оберігала церква. І якщо дівчині відмовляли, то в якості покарання церква могла накласти або єпітимію, або ж якийсь штраф.
Цікаво ще й те, що, йдучи сватати собі хлопця, дівчина більше зверталася до його батьків. Саме їхня згода була ключовою, і саме вони мали переконати сина поставитись прихильно до дівчини, яка хоче стати його дружиною.
Щоб не одружуватись на дівчині, яка не подобається хлопцю, інколи е, навіть були скоєні самогубства. Такий е, випадок, наприклад, це вже дев'ятнадцяте століття, але такий випадок фіксується на території Слобожанщини.
Варто все ж зазначити, що традиція дівочого сватання не була поширеною в Україні. Вона побутувала у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті на території Волині, Полісся, Поділля, Київщини та Закарпаття. Записав її французький інженер-картограф Гійом Левасер де Боплан. Він прожив на українських землях двадцять років і, окрім своєї професійної діяльності, ще й гарно ознайомився із місцевими звичаями, які потім зібрав у працю «Опис України», до якої увійшла і традиція дівочого сватання.
Через декілька тижнів батько і мати бувають змушені не тільки погодитись, але й намовляють сина поставитись до неї прихильно, як до дівчини, котра має стати його жінкою. Так само і юнак, бачучи, що дівчина так наполегливо бажає йому добра, починає дивитись на неї як на ту, що колись стане володаркою його бажань. А тому починає наполегливо просити батьків, щоб дозволили йому покохати дівчину. Ось як закохані дівчата у цім краї можуть швидко досягти мети, змушуючи своєю наполегливістю Батька, матір та обранця виконати те, чого хочуть.
В цілому в українському суспільстві дівчина могла перша проявляти симпатію до хлопця, але в рамках прийнятної обрядовості. Наприклад, подарувати писанку на Великдень. Тепер це щось на кшталт сучасної Валентинки. Але чому саме у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях дівчата ще й самі сватаються?
Це дуже такий важкий час для українських земель, сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Спочатку це козацькі повстання, потім це повстання під проводом Богдана Хмельницького, це руїна, це великий згін, це постійні, постійні війни. Відповідно, зрозуміло, що знижується частка чоловічого населення.
Традиція дівочого сватання збереглася не тільки у праці Боплана, а ще й в українському фольклорі. Небагато, бо традиція не була поширеною, але дещо є.
Можна зустріти прислів'я, яке побутувало на Волині. Сама рова викопала, сама висипала, сама хлопця полюбила, сама висватала.
Або ще така пісня. Співати я не буду, бо краще не треба. Прочитаю. Ой, прийшла Маруся, стала біля ліжка. Прийміть мене, мамо, я ваша невістка. Ой, прийшла Маруся, стала коло столу. Прийміть мене, мамо, я люблю Миколу. Ой, прийшла Маруся, стала у куточку. Прийміть мене, мамо, за рідною дочку. Тож, дівчата, раптом що, беріть все у свої руки, а якщо хтось захоче вам щось дорікнути, то кажіть, що ви відроджуєте давні українські традиції.